Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої золотці. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимося січень для Запоріжжя, Запорізької області, тому що дуже багато всілякої інформації розповсюджується, і всі занепокоєні, які знервовані, і патові ситуації є. В одних місцях у нас бардак повний, в інших галузях у нас навпаки гайки закручують. Всі на нервах. Да, давайте дивитись, який же ж буде результат всіх цих дій. Подивимося і мобілізацію, і фінанси вашого регіону, і обстріли, і що ворог планує, і на фронтах. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Хто захоче підтримати канал, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Запрошую на річні прогнози, річні перегляди. Пишіть мені на телеграм, якщо я вам треба особисто. Запоріжжя. Кажуть, викохана з неба земля, люди наповнені любов'ю, щастям. Ось якась така гарна погода буде. Ну, прям все зелене-зелене, щось розквітне. І так, то мороз, то сонечко. Але карта конфлікту, карта часів, будуть обстріли, будуть дуже схожі на минулі, в ті ж самі райони, в ті ж самі міста. Так, і по адмінбудівлям можуть бити, по закладам освіти є небезпека, по медичним установам. І тут показує, ну, три спроби вже показали. Тобто і початок, і середина, і кінець місяця можуть бути неспокійні. У нас є вибір, ми можемо протидіяти. У вас вже є захист. Є. Дивіться, у вас якісь будуть проблеми зі світлом, які не пов'язані зовсім з війною. Або ви там самі відмикаєте, або якась аварійна ситуація. Ну, ваші звітують, що у вас все нормально в місті, що у вас всього вистачає місцеві.
<laughs> Знаєте, скільки дивлюся вашу адміністрацію, вони як під чимось. Відбувається одне, вони звітують зовсім інше. Чому я так грубо кажу, як під чимось? Ну, не зовсім адекватні люди, ви прифронтові. Я просто з Харкова, я бачу, що у нас робиться. Я коли бачу ваш і настрій, вони взагалі не зважають. Тут показують ваше правління, яке не зважає на те, що відбувається в місті. Їх це не турбує. Їх це просто не турбує. Знову ж таки, влучання точно в ціль у ворога. Січень. Ну, небезпечно. І неприємно, да? Ну, давайте, Запоріжжя, січень. Ну, захист буде працювати. Люди будуть виїжджати. Відкривається шлях на виїзд. Будуть люди виїжджати, виїздити. Набридло. Важко з роботою у вас чомусь. Важко з роботою, важкі такі настрої, сіре місто. Постійно щось, якісь турботи, постійно хтось хоче щось сказати, дістати. А тут постійно якісь хлопоти у вас, знаєте, побутові. Неможливо розслабитись. Спати не дають. Ну, у вас активний ворог буде в січні. Зараз подивимось фронти, тому що я так, те, що я бачила, коли я ефки дивилася, подивіться, у нас там попереднє відео або наступне стосовно, чи будуть перемовини, чи буде мир і ефки, літаки. І там іде, що вони до вас ідуть, до вас і на Херсонщину. Спочатку вони там трошки з ними, ну, невірно розпорядяться, а потім до вас. І тому може ворог давати відповідь. Запоріжжя. Січень. Січень. Відкривається шлях на виїзд. Люди будуть виїздити. Запоріжжя, січень. Я розумію, що канікули можуть просто кудись їздити. Ні, приймати рішення просто покидати місто. Місто отримує багато грошей, ви їх не побачите. У вас просто такий стан, що скоріше би вже зима скінчилась і цей місяць скінчився. Тому що, ну, от одне влучання, інше влучання, і потім вже тиша. Ну, буде такий якийсь активний, страшний період. Але ви тримаєтесь, Гучно. Вам може бути ще область чутно, от, що наші працюють. Просто постійно гучно. От таке, що сіре місто, постійно гучно. Дуже купа якихось проблем. Я не відчуваю тут ні святкового вже настрою. Це такі якісь будні, такі буденні дні важкі. Я вас на це не налаштовую. Я вам навпаки кажу, що воно скінчиться, ви побачите просвітлення, побачите, що, ну, в принципі, пережили, все нормально, але щоб ви були готові, щоб у вас не було паніки. Просто це такий внутрішній стан у містян, знаєте, Запоріжжя, січень. Ну, ворог з вогнем. У нас є плани на наступ, є плани на рух. Ворог і бити. Він два береги вам буде бити. Два. Тому що показують мости і той берег. Два береги і передмістя дуже багато палає, промзона, є небезпека. Ми будемо дивитися більш конкретніше, там як ми дивимось потижнево. Але тут кажуть, що ворог не зможе змінити наші плани. Так, Василівка, січень. Господи, не дає, не хочу. Щас Василівка, січень. Обдуримо. Обдуримо ворога, десь будемо відволікати, тримати, десь пройдемо. Там буде рух. Там трошки є місця, де оборона ворога посиплеться. З неба є підтримка. Да, підуть вам. Підтримка з неба піде. І снаряди ще підуть. У вас є якийсь такий, знаєте, передостанній ривок. Якась буде спроба ривка. Вдала, вдала. То ви на Крим будете йти. Тут буде не питання, знову ж таки, не питання, скільки все звільнити, скільки відкрити нам шлях, вони вийдуть. Все. Набридло вже. Сидіти Мелітополь. Січень, Мелітополь. Закрита інформація. Я не знаю, що у вас там на шляху. Річки є, канали, що є. Вихід кудись до води. Мелітополь не на воді, це я точно знаю, але вихід кудись до водойми, з водойми, кудись от ви вийдете. Є можливість пройти ще трошки вперед. Бердянськ. Січень, Бердянськ, січень. Багато обстрілів, багато там влучань, там дуже гучно. Там такі панічні настрої. Ворог може навіть сказати, що як кому треба, то евакуюйтесь, тому що для містян небезпечно. Спокійно вони не будуть в Бердянську спати. Енергодар, січень. Енергодар, січень.
Ми туди будемо намагатися. Там дуже багато зривів лунає, і ми підтягуємось. Ну, я не буду казати, з якого боку ми туди підходимо, але ми підтягуємось. Не, ну, там військові дії показують. В тому районі там дуже гучно буде. І це так треба, і ми отримуємо якийсь важливий результат. І ми туди будемо сили підтягувати. Вони будуть трошки виводити їх, змінювати локацію. Запорізька АЕС, січень. Ну, занадто вогню, як для такого об'єкту. Зруйнується АЕС? Ні. О, бачите? Ваші характерники. Подивіться, скільки зібралось. Бачите? Там фронт буде. Там, ну, дивіться, те, що зараз показую, я не хочу там дуже багато казати на камеру. Виходьте. Ми прийшли, виходьте. Зрозуміло? Образно скажу. Подивіться, всі ваші характерники стоять. Запоріжжя знає, що це. Буде велика операція. Підтримка велика. 4 види військ. Можливо, один тут у вас, як кажуть, генералісимус, да? А все інше ваші види військ. Ну, наприклад, розвідка, ССО, СБУ, ДШВ і ще одні. Якась операція важлива. Дуже гучно, але там небезпеку не показує. Прильоти можуть бути по території. Я вас попереджаю, але там не показує техногенне. Ми будемо дивитися ще потижнево. Але я люблю таке, коли ми в дії, коли ми активні, а не коли ми втрачаємо тисячі хлопців, просто перебуваючи в захисті, і навіть ці тіла не забирають. Ну, не будемо про гірке. <clears throat> Токмак. Січень. Врятуйте місцевих, врятуйте цивільних, допоможіть. Ти диви. Ну, місцеві будуть сподіватися, що їх вивезуть. Чому я посміхаюсь? Тому що ворог кине і покаже, хто він є. Там прям таке, що треба виїздити. Ой, там же люди, ви що будете там бити, стріляти, ви що будете туди йти? Отакі будуть розмови. Як так можна? Нас будуть сварити, зрозуміло? Ну, да, нам не будемо ми його захоплювати, нам шлях треба. Ми собі його будемо відкривати. Там є просування. Пологи, січень. Дуже багато вогню.
Ну, все, що ми забажаємо, задумаємо, все, що ми заплануємо, ми зробимо. Пологи, ви якось от район буде дуже гучно. Дуже гучно, земля буде горіти, але ви там, ну, якось як в стороні будете від бойових, не знаю, чому так. Гуляйполе, січень. Вогонь. Але наші щось святкують, радіють, ворог буде намагатися тиснути, просуватись, його. Та ну, він не пройде, там ми укріплення збудуємо, десь будемо щось будувати, ворог туди не поткнеться. Ми його відіб'ємо, він туди не поткнеться, там буде, у вас там авіація буде сильно гасати, і наша, і їхня. У вас прям буде такий гул над головою. Оріхів. Я просто люблю наші літаки. Зрозуміло? І коли я розумію, що в Гуляйполі ви будете їх бачити, вони будуть йти низько, і я так люблю, коли вони так низько літають. Наші. Оріхів, руйнація, доруйнація, сіре буття. Тут, знаєте, як не до цивільності, не до міста, в принципі, не про нього, а про те, що туди-сюди, ну, коротше кажучи, не можна все казати. Така сіра хмара над містом і, ну, пустота. Але воно важливе для військових дуже. Буде якийсь період затища, тиша, знаєте. Тільки степи чутно, але і людей не чутно, життя нема. Вільнянськ. Січень. Є небезпека прильотів з жертвами. Це перше. Друге, да. Є небезпека прильотів напряму по військовим. В Вільнянську у вас якось буде дві неприємні ситуації, можливо, з влучанням, і одна ситуація, коли дуже-дуже гучно і небезпечно. Запорізький край, січень. Фіналізуємо. Ну, ви рухаєтесь, ви рухаєтесь. Які перемовини зараз? Нам треба рухатись тут. Чому? Тому що. Рухаєтесь, і з неба б'єте і так. Дуже багато показують якихось, знаєте, не наступу скільки вдалих маленьких операцій. Зміниться тактика. І вона якась іноземна і така, знаєте, яка, в принципі, у нас не повинна була б працювати. А вона, знаєте, таке буде: ти диви, працює. <laughs> Працює, вони втікають. Вони там будуть просто покидати позиції, важливі для нас. Ну, щоб ви просто розуміли.